Я не думаю, що важче захистити чи здобути, що зробити легше. Звичайно, що на тебе, мабуть, більше настраюються так, як на чемпіона, все одно, як на команду, яка все одно претендує на чемпіонство знову. Так, тобто, але, в принципі, все одно на паркеті все вирішують гравці. Так? Тому я думаю, кожен чемпіонат просто окремий, і сказати, що важче чи не важче, тут важко, дійсно. Тому я думаю, що це баян, <laughs> але якийсь сенс є, тому що все ж таки дійсно більше налаштовується на чемпіона. І в нас така скомкана вийшла підготовка, ми хоч і зібрались раніше, так як хотіли, але за рахунок того, що травми, хвороби і все інше, ми не можемо іноді потренуватися навіть 5 на 5. От зараз вже четвертий день ми тренуємося після Франківська в шістьох, <laughs> сьогодні 8. Тобто, ну, дійсно важко і важко готуватись на ці ігри, так, але в принципі є люди, які мають давати результат, є люди, які не один раз проходили такі моменти важкі, тому я впевнений в своїх хлопцях, будемо готуватися добре стартувати в чемпіонаті. Так буде цікавіше, скажімо так, тому що, в принципі, коли є тільки регулярка, можна стати кожного разу, можна вигравати регулярний чемпіонат, так, а скільки чемпіонами ставали команди, які вигравали регулярку, то дійсно треба порахувати, так, який процент, відсоток того всього. Тобто плей-офф – це завжди цікаво, плей-офф – це завжди непередбачувано, так, тобто можуть бути сюрпризи. Тому я зрадів, тому що це дійсно буде цікавіший чемпіонат, ніж минулорічний. Ну, я думаю, так, нам комфортно тут. І дійсно всі умови для гарних тренувань, для тренажерний зал, для відновлення. Тобто нам тут подобається і дійсно ми десь звикли вже до цього залу. Я їм кожного разу кажу, так, що треба бути професіоналами, треба перш за все поважати себе, свою роботу, свою працю і своє ім'я. Якщо буде повага для свого ім'я, і ти будеш грати за своє ім'я, то що там в тебе так написано ззаду на майці, то ти будеш завжди відноситися до гри, до кожної гри і максимально, скажімо так, максимально настраюватися так на гру і кожного разу грати на перемогу і показувати максимально все від себе залежне, так, на майданчику. Ну, то ж спорт, так, баскетбол. Скільки разів було таке, що ну, от, не йде гра, чи там ти не відчуваєш кидок, чи ще щось, максимально погано фізично себе. Це ж людина, так, і живий організм, і те спорт, це може стати все, що завгодно може бути, так, але ти маєш робити все залежно від себе, максимально виходити, настраюватись, грати на перемогу, віддавати всі сили, все, що в тебе є. І оце, мабуть, найголовніше, так, якщо вони відчувають, я не відчуваю, що ми цього року сильніші за всіх, скажу так прямо, так, тому що дехто постарішав, <laughs> Багато хто там так є, дехто постарішав. Так. Ось, ми не стаємо молодшими. Так. У нас того року був ветеранський склад, так. І цього року ми не стали молодше, тому я не вважаю, що ми зараз максимально, скажімо так, сильніші за всіх. Але те, що ми ставимо перед собою максимальні задачі, це однозначно. Ну, дивіться, не так багато гравців в Суперлізі з великим розміром. Так? Тобто в нас є Макс Сандул з великим розміром, Влад, ми підписали як бекап, так? Тобто повернеться Макс Нікітін, будемо варіювати на позицію 4, на позицію 5. В нього є, в принципі, непоганий дальній кидок, так, середній кидок. Так, звичайно, що десь не вистачає цієї маси, так, для великого, але, в принципі, зараз баскетбол пришвидшується, так, все більше атак триочкових і так далі. Тому трошки змінюється баскетбол, змінюються пріоритети, змінюються гравці. Тому, в принципі, під такий стиль швидкий і кидковий він нам десь підійде, і ми зможемо його використовувати. Так? А по тому, що там підписали, тобто ми брали гравця в ротацію, скажімо так, він не основний гравець, ми брали гравця в ротацію, він це розуміє. Ось, і його задача доводити кожну гру, так, що він дійсно заслужив цей шанс бути у складі «Будівельника», так, і проявляти себе. Сподіваюся, що все буде добре і він покаже себе з найкращого боку. Всі чекаємо дійсно повернення вболівальників на трибунах. Так. Вже казав це не раз, що вважаю, що спорт не може відрізнятися від театру, кіно, не знаю, де там концертів. Так, чому у нас концерти проходять з глядачами, чому у нас театри з глядачами. Так, я розумію, що кіно добре, але як в театрі, так, актор він грає для...
Не для себе.
Не для себе, так. Так і ми не граємо для себе. Ми хочемо бачити вболівальників на трибунах, ми хочемо, хай то буде обмежена кількість вболівальників, так, але ми хочемо їх бачити і грати для них. Тому що ми не граємо для себе, ми граємо для вболівальників, для рідних. Ми все ж таки, скажімо так, також залежні від присутності вболівальників, тому що це зовсім, зовсім інша атмосфера, зовсім інший накал, зовсім інший, я не знаю, як тиск, так, з боку вболівальників є і на свою команду, і на суперника. Тобто вболівальники роблять спектакль на майданчику, так скажемо, в залі. Тому ми їх чекаємо і сподіваємось, що побачимо їх, а там як вже буде видно.